Всім доброго здоров'я! Сьогодні дев'яте серпня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал виконує планові ремонтні роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання міжнародних критеріїв безпеки немає. Колектив Хмельницької АЕС продовжує свою підтримку наших захисників. На тижні, що минає, було закуплено матеріальних цінностей на загальну суму більше одного мільйона гривень. А сьомого серпня нашим захисникам були передані матеріальні цінності на загальну суму більше восьми мільйонів гривень. Все вже поїхало на передову і буде виконувати свої завдання. Дякую кожному, дякую, що підтримуєте ініціативи, перераховуєте особисті кошти. Ми маємо надалі підтримувати наших захисників і наближати перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!